Привіт! Мене звати Анна, рада нашій зустрічі. І сьогодні наш урок буде присвячений скручуванням і нахилом вперед. І почнемо з того, що сядемо в вірасану, блок між стопами, колінка разом, стопи розвели, ікри назад і в сторони. Якщо вам некомфортно сидіти на цій висоті, беріть вище, поки ви не відчуєте комфорт. Пальці ніг витягуйте назад, стегна вниз, з'єднайте долоні на центр грудної клітини, прикрийте очі, витягуйтеся вверх. Плечі назад, лопатки всередину, зм'якчайте горло, налаштуйтесь на практику, відчуйте, як ваше тіло, стан тіла, свідомість. Спостерігайте за диханням. І дозвольте собі ці півгодини, сорок хвилин присвятити тілу, практиці, здоров'ю. Схиліть голову вниз, опустіть долоні, підніміть голову, відкрийте очі. І почнемо. Витягніть руки перед собою, переплетіть замок, замок назовні і піднімайте руки вверх. <clears throat> Падахастасана в вірасані. Сідниці опускайте вниз, лобок вверх, трицепс до обличчя, розкривайте центри долонь. Руками піднімайте бока, слідкуйте, як ваша шия, опускайте трапеції вниз, але продовжуйте руками витягуватися вверх. Опустіть руки, знову змініть переплетіння пальців рук, виверніть замок назовні, побудьте в такому положенні, заверніть передпліччя всередину, плече назовні. І тепер випрямляєте руки, продовжуєте завертати передпліччя всередину, плече назовні, лопатки всередину. І піднімайте руки вверх. Піднімайте грудну клітину, горло зм'якчайте. Дивіться перед собою, не опускайте погляд вниз. І опустіть руки. Чудово. Зараз ставте блоки. Ось таким чином, якщо у вас є плінтус, ставте на плінтус або просто на стіну. Долоні <clears throat> ставте зверху, якщо у вас жорсткі плечі, можете розвернути долоні трохи назовні, щоб дозволити розвертатись плечу, і піднімайтеся в собаку мордою вниз. Штовхайте блоки, розвертайте плечі, пальці рук витягуйте. І таз направте спочатку підніміть п'ятки вверх, сідничні кістки вверх, і потім, витягуючи ікри, тягніться п'ятками до підлоги. Стегна назад, пальці ніг вперед, верх плеча розвертайте. Голова між руками.
Подивіться на ваші колінні чашечки, вони повинні дивитись чітко вперед. Якщо розвертається назовні, скоріш за все, вам треба більше завернути внутрішні стегна назад, або якщо падають всередину, то зовнішні стегна назад. Виходьте і тепер ставте блоки на підлогу, розвертайтесь, ставте долоні і тепер одну п'ятку на стіну, іншу п'ятку на стіну, долоні розкрийте, плечі розвертайте. І тепер стегна назад, таз назад. Відштовхуйтесь руками, плечі розвертайте. Голова між руками. Не штовхайте голову вниз, більше опускайте лопатки, грудну клітину. Вниз і до ніг. Таз назад, стегна вверх і назад. Чудово. І опустіться. Ми зробимо з вами зараз паршвоттанасану. Приготуйте два блоки тут спереду. Ще раз зробіть собаку мордою вниз, п'ятки на стіні. І тепер подивіться вперед, і один крок або два. І ставте ногу між руками. Якщо вам потрібна <clears throat> висота під руки, берете. Якщо, наприклад, блоків недостатньо, ви можете використовувати стільчик. Основне, щоб ваша спина була втягнута. І або п'ятка у вас на стіні, або, можливо, ви ставите на підлогу. Відводите правий пах, правий таз, праву сідничну кістку назад, лівий лобок, живіт, грудну клітину вперед. Витягуйтеся. Живіт, грудну клітину витягуємо вперед. Погляд вперед. Зігніть ногу. Ще раз. Собака мордою вниз. І міняйте ногу, ліву ногу вперед. П'ятка або на стіні, або на підлогу. І тепер ліву сідничну кістку назад, таз назад, а правий вперед, лопатки втягуйте. А верніше, вони самі втягнуться, якщо ви направите погляд вперед. Відводьте трапеції від шиї. Чудово. Ще раз собака мордою вниз, права нога вперед. І зараз, якщо у вас жіночі дні, ви залишаєтесь в паршвоттанасані. Всі решта Хоча в жіночі дні можна робити парівріта тріканасану, якщо рука з внутрішньої сторони, тому краще піднятись повище. Так. І будемо робити парівріта тріканасану, руку вверх. І потім розвертаємося в тріканасану. Шість разів. Так. Парівріта і тріканасана. Пробуйте, напевно, п'ятку тримати на стіні і розвертати живіт, грудну клітину. Старайтеся постійно втягувати праву сідницю і не давати падати лівому стегну, коли ви йдете в парівріта тріканасану. Чудово. Міняйте сторону. Собака мордою вниз і інша нога вперед. Живіт, грудну клітину витягніть, вирівняйте таз, лівий назад, правий вперед і поїхали. Парівріта тріканасана. Утхіта тріканасана. Парівріта. Утхіта. Чудово. Собака мордою вниз. Витягніться. Підійдіть ногами вперед. Уттанасана. Захопіть лікті. Якщо вам важко нахилятися вниз, ви можете поставити лікті або на стіну, або на стіл, або на стільчик, да, і витягуватися більше вперед. Якщо ж ви нахиляєтеся вниз і вам важко випрямляти ноги, то можете тримати ноги трохи призігнутими. Змініть захоплення ліктів. І знову перейдіть в собаку мордою вниз, стопи на стіні.
І тепер праву ногу вперед, кут дев'яносто градусів, коліно у вас під п'яткою. Правий таз назад, стегно в таз і лівий стегно в таз. Живіт, грудну клітину вперед. Тут знову ж таки дивіться, яка вам висота потрібна під руки. Витягуйтесь вперед, таз нижче, задня нога пряма. І тепер знову собака мордою вниз, ліва нога. Витягуйтесь вперед, правий таз в таз, ліве стегно в таз, тобто ліве стегно в таз, праве стегно в таз, живіт, грудну клітину вперед. Задня нога штовхає стіну. Ще раз вийдіть. Знову міняйте сторону. Вирівнюйте таз, і ми будемо робити утхіта паршваканасана в жіночі дні це руку вверх. Можна парівріта бажано не робити, залишитись тут. Да? Всі решта ви йдете в парівріта. Утхіта, і тут жіночі дні залишаються. Всі решта йдуть в парівріта. Стопу розвертайте, втягуйте праву сідницю, праве стегно. Шість разів. Чудово. Собака мордою вниз. І в іншу сторону. Зігніть ногу, витягніться вперед, стегна в таз. І утхіта. Паршваканасана, коліно назад, сідницю втягнув. І парівріта. Жіночі дні парівріта не роблять. В жіночі дні закриті скручування заборонені. І поверніться. Собака мордою вниз. І ще раз уттанасана. Нахил вниз.
Підтягуйте коліна, передні стегна, задні самі будуть витягуватися. Руки на таз. Підніміться на кілька дихань, побудьте в тадасані. Коли ми довгий час знаходимося головою вниз, може бути дискомфорт, особливо якщо низький тиск. І продовжуємо. І так, ви візьмете блоки, або руки на підлозі, або руки на стільчику. Вам треба знайти відстань, так, щоб ви могли тримати ногу на стіні перпендикулярно і інша нога перпендикулярно підлозі. Знову ж таки, якщо нога ваша не тримається, падає, можливо, ви можете поставити на стіл або на якусь опору, так, або, можливо, не знаю, як в моєму випадку я можу поставити в мотузку. Але я буду старатися тримати ногу. Так, живіт, грудну клітину вперед, і тепер розвертається стопа. Ардха Чандрасана. Ви розвертаєте ліве стегно назовні, праве вверх. Бока витягуєте, руку на підлогу, стопа розвернулась. І парівріта Ардха Чандрасана. Знову Ардха Чандрасана. В жіночі дні парівріта не рекомендується. Так, можете тут зупинитися і переходити в ардха. Слідкуйте, щоб права нога не падала, коли ви йдете в парівріт. І постійно витягуйте руки. Стегно праве вверх, ліве назад. Чудово. Опустіть ногу, щоб ви знали вашу відстань. Підніміться, побудьте в тадасані. І в іншу сторону. Опустіться вниз, піднімайте ногу на стіну, живіт, грудну клітину вперед і поїхали. Ардха Чандрасана. Стегно назовні, ліве стегно вверх. З пальці ніг вниз, парівріта. Стегно назад, ліве вверх. Ардха Чандрасана. Парівріта. Ардха Чандрасана.
Чудово. Опустіть ноги, знову розведіть стопи і опустіться вниз в уттанасану. І перейдіть в Адхамукха Шванасану. Витягуйтесь назад, плечі розвертайте і опускайтесь вниз. Сідайте в ваджрасану, стопи разом, колінка разом. Сідайте на п'ятки. Якщо сівши так, ви відчуваєте дискомфорт в колінах, варто взяти собі в коліна таким ось чином одіялко. Має допомогти. Або якщо вам жорстко в гомілки, то тоді е, стеліть щось під низ. Давайте всі разом. Зараз візьмемо ось таким чином одіяло в коліна. Це добре для колін і добре для ікр. Старайтеся пальці ніг витягувати назад і втягувати гомілки, щоб ваші п'ятки не розвалювалися. І тепер візьміть блок, поставте його ось таким чином між долонями, стискайте блок. Дивіться, що у вас лікті, плечі на одній лінії. Плечі відводьте назад, трапеції назад, лопатки всередину. Край грудної клітини вверх. Чудово, відпускайте. І тепер витягніть руки вниз, плечі розвертайте назад, втягуйте лопатки, край грудної клітини вверх. І тепер згинайте праву руку, захопіть вище лікті, ліву руку вище лікті. І тягніть лікті вниз. Тут хоче прогнутись поясниця. Сідниці вниз і ліктями плечі вниз, лопатки всередину. Випрямте руки. І тепер ліва рука спочатку згинається, потім права. Тягніть плечі вниз, лікті вниз, грудну клітину вверх. І опустіть руки і піднімайтеся. Ми зробимо з вами дандасану.
І будемо в ній скручуватися. Якщо для дандасани ви відчуваєте, що вам важко сидіти, важко витягуватися, беріть опору під таз, або болстер, або одіяло. Сідниці відводьте назад і завертайте стегна всередину. П'ятки витягуйте. І поставте, якщо ви сидите на висоті, блок позаду. Так? І тепер витягніться руками вверх, витягніть бока, ноги вниз. І витягнувшись, розвертайтеся вправо. Витягнулись, розвертайтесь вправо. І помічайте, як ліва нога хоче йти назад, а права, права назад, а ліва вперед. Витягуйте праву ногу, а ліву в таз. І опустіть руки. Право позаду, ліву за стегно, право криж, право крижі вперед, ліве стегно в таз, витягнулись і розвернулись. Витягнулись і ще розвернулись. Витягнулись і розвернулись. Повертайтесь в центр. Давайте зробимо так. Якщо у вас є можливість, ставте блок біля стоп. Так ви будете відчувати рівність і куди вони хочуть зміщатися. Знову витягніть руки вверх, витягніть бока, розвертайтеся вліво. І тепер праву руку позаду, ліву на коліно або стегно, лікті призігнуті, грудну клітину вверх, ноги вниз, витягнулися, розвернулися. Лі, праву п'ятку від блока, ліву до блока. Не дозволяйте падати корпусу назад, втягуйте спину, погляд назад. І повернулися. Дандасана. Чудово. Тепер ми зробимо з вами тріанг мука екапада пашчимотанасана. Значить, потрібно сісти таким чином. Ліва, права нога буде вірасана. Я відвожу ікру назад і в сторону і сідаю. А інша нога буде пряма. І коли я так сідаю, я бачу, що в мене таз дуже перекошений. Тому я беру собі опору, блок. Ви можете поставити одіяло, блок, болстер, що завгодно, під два тази, дві сідниці. І ми будемо нахилятися вперед. Значить, бажано взяти собі стільчик для того, щоб була можливість зберігати простір в тілі. Ви витягуєтесь руками вверх, коліно розвертаєте, п'ятку вперед, сідницю назад, нахил. Так. Витягнулися, простір в животі, в грудній клітині і опустились вниз. Якщо ви бачите, що вам досить комфортно, так, ви можете відсунути стільчик далі Якщо ви можете навіть опустити голову вниз, зберігаючи простір в тілі, так і залишаєте, опускайтеся. Якщо ж вам, наприклад, стільчика недостатньо, ви можете на стільчик поставити інший блок або болстер. П'ятку витягуйте вперед, сідницю назад. Витягуйте бока, живіт, грудну клітину. Підніміться. І тепер в іншу сторону. Згинайте ліву ногу вірасани, ікру назовні, праву ногу випрямте. Перевірте, як вам в цю сторону опора. Знову витягніться руками і нахил вперед. Права нога пряма. Відчувайте, як вага у вас в тілі падає на пряму ногу чи, можливо, на зігнуту. Пробуйте вирівнювати таз. Відштовхуйтесь правою п'яткою вагу в лівий таз. І обережно піднімайтеся. Чудово. Значить, випрямте ноги, побудьте з прямими ногами, щоб зняти напругу з колін. І зараз ми зробимо з вами е, Бадха Канасану в віпарі, е, Сатубандха Сарвангасані. Нам потрібно буде два блоки і один, одне одіяло під плечі. Так? І болстер. Якщо нема болстера, можна просто на стільчик поставити. Якщо у вас стільчика нема, просто на диван поставити. Значить, я лягаю таким чином, щоб мої плечі були на одіялі. Далі ставлю стопи зверху, припіднімаю таз і блоки на всю висоту під крижі. Блоки разом, плечі розвертаю. І далі стопи з'єдную, коліна в сторони. І ось така у нас буде Бадха Канасана в сетубанці. Опускаєте, розслабляєте долоні, лікті, плечі вниз, але м'яко лопатки піднімаєте вверх. Живіт відпускаєте, пахи розслабляєте.
В цій позі бажано побути п'ять хвилин. Вона повинна бути досить комфортна. Чудово. І тепер з'єднайте колінка, припідніміть таз, заберіть блоки, опустіть таз вниз. Одіяло змістіть собі під голову і болстер ви можете поставити або на гомілки, або на стегна, як вам комфортніше. Так, сідниці відсуньте, потилицю витягніть, хай одіяло торкається плечей і руки в сторону. І відпускайте тіло. Відпускайте стопи, відпускайте ікри, дозвольте стегнам стікати від коліна вниз, розслабляючи пахи, живіт. Відпускайте живіт в сторони, поясницю, грудну клітину, плечі, лікті, зап'ястя, долоні, пальці рук.
Змягчайте вгору, змягчайте, відпускайте підборіддя, щоки. Дозвольте нижній щелепі стікати вниз, розімкнувши зуби, але губи тримайте зімкнутими. Відпускайте скроні, чоло, повіки, очі глибоко всередині. Відпускайте все тіло. Свідомість направте в центр грудної клітини і будьте в шавасані. І зробіть спокійний вдих, видих, порухайте пальцями рук, пальцями ніг. Приготуйтесь рухатись. Заберіть болстер, зігніть ноги, поверніться на правий бочок, відкрийте очі і поступово піднімайтеся. Сядьте, як вам зручно. Прикрийте очі, відчуйте стан тіла, емоційний стан. Подякуйте собі, я вам дякую. Відкрийте очі. На цьому урок закінчений і до наступної зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь.